Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні нарешті виходить традиційне відео, присвячено великим парфумерам сучасності. Єдине, що це відео виходить з невеличкою затримкою один тиждень, оскільки стався невеликий форс-мажор і аромати, які я замовила саме для цього відео, трошки запізнилися в дорозі і з запізненням потрапили до мене в руки, а мені надзвичайно хотілося розповісти про них. Тож, все нарешті на місці, і ми починаємо сьогоднішнє наше відео присвячено великим парфумерам сучасності. І сьогодні ми поговоримо про Софію Гройсман. Це видатна жінка-парфумер, перед професіоналізмом якої схиляють голови всі видатні парфумери сучасності, оскільки вона зараз в такому золотому віці і за все своє довге, надзвичайно професійно продуктивне життя створила велику кількість ароматів, і ці аромати, безперечно, мають звання культових. І тож сьогодні ми поговоримо як про біографію Софії Гройсман, так я продемонструю вам композиції, які вона створила і які є, безперечно, таким, знаєте, уособленням епохи того часу, коли вони були створені. Ну і почнемо, звичайно, з того, що народилась Софія Гройсман 8 березня 1945 року в Білорусі, в такому складному повоєнному часі відбудови Радянського Союзу. Родина жила надзвичайно скромно, надзвичайно такі вони вели дуже, я ще раз повторюсь, скромний спосіб життя. Якихось супер дитячих розваг та юнацьких Софія не мала. Основна така, знаєте, момент розваги для неї і якесь внутрішнє натхнення давали їй квіти, за якими вона доглядала біля будинку. Тобто і вже з самого дитинства, з юності вона теж красу звучання квітів, які росли вдома, вона відчувала їх, відрізняла. Ще було в дитинстві така, ну, по типу не розвага, але <laughs> практичне застосування навичок от добре відчувати полутони різних ароматів у Софії. Мама її завжди брала з собою, коли вони йшли десь на ярмарок скуплятись товаром, і Софія дуже добре могла відрізнити свіжий, якісний товар від того, який вже трошки полежав або почав псуватися. Тому ось таке прикладне застосування мав оцей такий природній хист до сприйняття ароматів, але якихось думок в бік парфумерії, безумовно, Софія не мала. В 15-му році родині Ходош, це дівоче прізвище Софії, родині Ходош вдалося емігрувати з Білорусі в Польщу. Там вона закінчила навчання по спеціальності неорганічної хімії, тобто вона отримала освіту хіміка, і вже через 5 років, тобто Софії було 20 років, вона, до речі, на навчанні зустріла свого чоловіка, це зараз вона носить його прізвище Гройсман. І от через 5 років, як вони пожили в Польщі, Софія закінчила навчання, вийшла заміж. І оскільки батько Софії, він в часи війни був партизаном і врятував дуже велику кількість єврейських родин. І, знаходячись в Польщі, родина Ходош отримала запрошення від однієї з врятованих єврейських родин, яка на той момент уже жила в Сполучених Штатах. Вони отримали запрошення приїхати в Сполучені Штати. Тому вона зі своїми батьками, з чоловіком та родиною чоловіка емігрувала в Штати, і там почалося її поступове професійне сходження. По-перше, для того, щоб мати якісь кошти для існування, Софія як хімік влаштувалася на одну з найбільш відомих того часу та й нині парфумерних компаній International Flowers and Fragrances. Вона влаштувалась там лаборантом, оскільки мала навики хіміка. Але, ну, як то кажуть, там їй запропонували таку посаду, яка трошки не відповідала її високій кваліфікації, але Софія не цуралася якоїсь такої важкої, простої роботи. Їй було важливо забезпечити свою родину, родину батьків, тому вона пішла лаборантом в цю компанію. Ну і як будь-який хімік та фізик, отакий, знаєте, істинний, в ній завжди була оця жага до експериментів. Чим займаються лаборанти в таких великих парфумерних компаніях? Вони, відповідно, слідкують за якістю сировини, головний діючий парфумер дає їм завдання технічне, вони там, от коли створюються якісь аромати, тому що це великий бренд міжнародний, послугами якого користувалося багато парфумерних будинків. Вони в них робили замовлення як то бренди Lancome на створення ароматів, так бренд Yves Saint Laurent, Бренд Calvin Klein, Estée Lauder користувалися послугами. Ну, великі імениті бренди користувалися послугами парфумерів, які надавала ця компанія. Ну і от в Софії була теж така основний її обов'язок, ну, от працювати з парфумерними інгредієнтами, створювати якісь композиції, які потім парфумер оцінював і потім, уже додаючи останні штрихи, презентував як якийсь ароматний витвір тому чи іншому бренду. І так сталося, що саме в цей період штатний парфумер компанії Ернст Шифман працював над замовленням для бренду Yves Saint Laurent. Вони хотіли дуже якийсь красивий, жіночний, елегантний такий аромат, який би був втіленням жіночої елегантності, жіночої такої досконалості, якоїсь самодостатності. Ну і от Софія, працюючи з інгредієнтами, експериментуючи, створила такий зразок, який в кінечному рахунку був затверджений і презентований бренду Yves Saint Laurent як аромат Париж. Так і він і пішов в тираж. І зараз ми маємо цю прекрасну композицію в парфумерній спадщині світової парфумерії. Ця композиція в мене є. Аромат був створений в 1983 році. Це квітково-фруктова композиція. Тут ви можете відчути ноти липи, мімози, фльор-д'оранжу, троянди – це перші ноти. В серці композиції надзвичайно красиво звучать мох, іланг-іланг, фіалка, ірис, лілія. І база з бурштину та мускусу роблять цей аромат надзвичайно красивим, глибоким, таким духмяним, якимось трошки п'янким. І особисто мені дуже подобається оцей такий дещо якийсь такий як ретровий відтінок звучання нот, але вони настільки органічно, настільки об'єднано, настільки якось так вишукано проявляються. Ну, надзвичайно дуже красивий аромат. Я вам щиро рекомендую його спробувати, і він вважається одним з легендарних ароматів бренду Yves Saint Laurent. Дуже красива версія, я щаслива, що його отримала. Він, знаєте, от зараз уже така осінь почалась, ще теплі дні, але вже прохолодні вечори, вітряно якось. Наскільки красиво звучить цей аромат, він дійсно як якась така доросла, самодостатня, самостійна, дуже якась така наповнена, розумна жінка, вишукана, елегантна. От, безумовно, цей аромат є таким. Тому після того, коли Софія Гройсман створила цей аромат, про неї, ну, на неї звернули увагу багато брендів, на неї <laughs> звернула, власне, увагу власниця концерну Жозефін Катапан, і тому що вона відчула в ній, знаєте, як споріднену душу, тому що Жозефін Катапан теж не мала парфумерної освіти, але добре інтуїтивно відчувала аромати, ноти, от, вміла їх так красиво будувати, компонувати між собою, створювати прекрасні аромати, тому вона виділила Софію і, знаєте, взяла ніби над нею опіку, і та, відчувши оцю підтримку, відчувши, от знаєте, таке якесь віру оцього ментора, яким для неї стала Жозефін Катапана, розквітла як дійсно видатний парфумер і проявила себе просто самим-самим найкращим чином і створила, ну, безліч ароматів. У мене немає цієї композиції, але дуже важливо сказати про неї. Це аромат, який вона створила для бренду Lancome, аромат Tresor. Який, от я тут продемонструю, як виглядає флакон цієї композиції, і він виглядає в формі перевернутої піраміди. І на той момент новаторство Софії Гройсман було саме в тому, що вона важкі, глибокі, елексирні ноти бази поставила вверх піраміди, а дзвінкі, легкі, прозорі цитруси опустила вниз, і це створило надзвичайно красивий жіночний аромат, який, як ода троянді, настільки сподобався публіці, що теж став легендарним в бренді Lancome, і в якийсь момент його кількість продажів і суми, які отримував бренд з цього аромату, вони прирівнялися до виторгів аромату Chanel номер 5. А це дійсно велике досягнення, і це дійсно говорить про те, що аромат настільки красивий і настільки він сподобався аудиторії, що ну, навіть в такому фінансовому еквіваленті можна відчути його грандіозність. Зараз я говорю про Trésor. Також одним із таких визначних ароматів, створених Софією Гройсман, є композиція бренду Estée Lauder «Білий льон». І це красивий альдегідно-квітковий аромат. Він от настільки красивий, знаєте, ця композиція вважається уособленням 80-х. Він був створений в 1987 році. Можливо, для нинішнього часу він дещо, хтось його скаже, звучить застаріло, вінтажно, трошки неактуально. Але для тих, знаєте, хто от багато вже ароматів відчув, трошки розбирається в їхній історії, в тому, як поєднуються ноти, як вони себе проявляють, це настільки красива композиція. І в піраміді даної композиції можна відчути абрикос, персик, слива. В В серці конвалія, троянда, жасмин і таке красиве поєднання мускусу, амбри, ветиверу. Настільки, ну, він мені, особисто мені, я дуже люблю такі композиції, він якось мені ще, я десь тут ладан відчуваю, якісь такі, знаєте, оці такі церковні благовоння. Ну, мені надзвичайно подобається, я люблю оце таке дуже красиве, воно надзвичайно парадоксальне звучання. Альдегіди дають кришталевість, якусь ось таку хруст, оцю прозорість, таку, знаєте, аж скрипучу чистоту, і в глибині якесь отаке глибоке, деревинне, дуже таке спецієве, якесь дурманливе звучання. Ну, мені дуже подобається, тому я також вам рекомендую спробувати для того, щоб просто оцінити аромат «Білий льон» Estée Lauder. Наступна композиція, яка була також створена пані Софією Гройсман для бренду Calvin Klein, має надзвичайно красиву історію. Взагалі Софія Гройсман знайома з величезною кількістю таких видатних особистостей. І в цій когорті знаходився також Кельвін Кляйн, тому що він неодноразово користувався послугами її як парфумера. І от він попросив створити аромат, який би втілював вічне кохання. Це аромат бренду Calvin Klein Eternity for Women. Вічність. І натхненням для створення цього аромату для пані Гройсман стала, власне, історія кохання Кельвіна Кляйна з його дружиною. В якийсь момент він подарував дружині каблучку, в внутрішньому обідку якої було гравіювання Eternity, вічність. Тобто це як присвята коханню дружині. І цей аромат теж є таким уособленням оцього такого чистого, всеохоплюючого, все, я не знаю, <laughs> все заповнюючого почуття, такого як кохання. І якщо воно триває вічність, то, знаєте, ця вічність, вона дає внутрішнє відчуття якоїсь неспішності, свободи, тому що не потрібно нікуди поспішати, часу все рівно вистачить, щоб насолодитися цим коханням, часу вистачить, аби його проявити, продемонструвати і, ну, врешті-решт, сказати про нього відкрито. І це теж такий аромат, він мені настільки якийсь, я перед тим, як його отримала, почитала якісь відгуки на фрагрантиці, і багато хто називає його теж дуже таким вінтажним, категорії такого 50 плюс віку, але особисто для мене, ну, це настільки красиво, повітряно, легко, жіночно, ну просто неймовірної краси аромат. І особисто я була приємно вражена тим, наскільки він красиво звучить. Це квіткова композиція, тут є і троянда, і конвалія, і фіалка, і лілея, і початок з цитрусових нот, мандарин, зелені ноти, база з гвоздика, до речі, тут присутня, але я особисто її не відчуваю. Якось вона так завуальована, настільки красиво прихована в оцій такій соковитій ніжності квітів. І база з амбри, мускусу, пачулі та санталу настільки красиво підкреслюють оцю свіжість та соковитість та духмяність квітів. Ну, просто дуже красивий аромат. Це один з тих ароматів, якого я чекала, і я впевнена, що все-таки цей місяць я їм буду активно користуватись, тому що він, ну, прекрасне на мене враження справив, тому я також в подальших наступних відео спробую вам описати свої відчуття, тому що декілька разів його спробувала, але те, що я відчула, мені надзвичайно сподобалось. Тому також вам рекомендую спробувати аромат Calvin Klein Eternity for Women. Наступний аромат також створений пані Гройсман, і це аромат Lalique de Lalique. І цікава особливість, що його створили в 1992 році, і це перший аромат бренду Lalique, який взагалі започаткував парфумерну лінію цього бренду. Тому що до цього бренд Lalique, він все-таки це скляні майстерні, вони більше спеціалізувалися на флаконах, на дуже красивих виготовлення кришечок, кришталеві різний посуд, ну, такі домашні оці всі декоративні, там статуетки, якісь вироби. І от в 92-му році виникла ідея все-таки запустити парфумерну лінію у бренду, і вони запросили Софію Гройсман створити для них перший аромат. І це надзвичайно красивий квітковий аромат, який, знаєте, оці такі соковиті духмяні квіти, і далі за ними ідуть фрукти, ваніль. І це настільки приємно. От я сама надзвичайно люблю цю композицію, і вона якась така і жіночна, і в той же час і з характером, і є в ній якась пікантність, і я якусь таку гостринку відчуваю, і в той же час ніжність, плавність. Ну, подивіться на сам флакон, наскільки він красиво, філігранно виконаний. Ну, таке, знаєте, естетичне задоволення від усього, від того, як виглядає флакон, і від того, як звучить аромат. І, безперечно, в цьому ароматі відчувається оцей такий великий-великий талант парфумера. Тому я також вам рекомендую спробувати цю композицію.
І ще один аромат, який також в мене нещодавно з'явився, але справив максимально приємне враження на мене. І я вже в декількох своїх підбірках згадувала про нього, тому що він один з таких ароматів натхнення. Саме ця композиція надихнула мене створити підбірку трояндових ароматів. І цією композицією я <laughs> насолоджувалася більшу частину серпня. Це композиція Париж Прем'єр Роуз. І це уже такий більш сучасний, дуже свіжий, красивий, ніжний аромат, створений у 2015 році Софією Гройсман. І він, знаєте, таке дає відчуття оцієї такої безлічі маленьких пуп'янків троянди, які такі пахощі віддають і так голосно лунають, але в той же час ця троянда така, знаєте, прозора, легка, відкрита, всеохоплююча, якась така вона ніжно-жіночо-дівоча, я б навіть сказала, вона якась така дуже-дуже ніжна, дуже-дуже прозора, надзвичайно красивий аромат, і я щаслива, що він у мене з'явився, і також щиро вам рекомендую спробувати цю композицію особисто і скласти свою думку про неї. Ось такі аромати Софії Гройсман є у мене. Хочу продовжити, що за період своєї роботи в компанії Софія Гройсман очолила її і стала керівником бренду, там, річний обіг коштів в якому складав 2 мільярди доларів. А повірте, це під силу не таким тендітним жінкам, а це тендітна жінка з сталевим стержнем всередині. Зараз, зрозуміло, не складно підрахувати, що пані Гройсман уже в такому, як я сказала, золотому віці, і вона вже покинула керуючу посаду в компанії, але залишається основним парфумерним консультантом бренду. Її запрошують, якщо працюють, мають якесь таке ексклюзивне замовлення для клієнта по створенню ексклюзивних ароматів. Також вона займається менторством, опікається молодими дизайнерами ароматів. Саме так зараз почали називати парфумерів. Це так красиво, дизайнер ароматів. Просто якась неймовірна краса в звучанні. Тобто вона опікується молодими спеціалістами. За період своєї праці вона отримала 5 парфумерних Оскарів, Більша кількість, як я вже повторюсь, її створених нею ароматів стали культовими і по праву належать до категорії класичних ароматів. Також знайомі її, ну, колеги, знайомі, коли вона була в такому активному творчому періоді, в неї така була, ну як, не знаю, прозвище, її називали Пікассо, тому що вона мала дуже нетрадиційний підхід до парфумерії. І одним з, так сказати, моментів новаторських Софії Гройсман в тому, що вона завжди будувала піраміду аромату таким чином, аби оці базові глибокі ноти настільки в унісон перепліталися з усією пірамідою, що їх було відчутно на самому початку. І аромат відкривався панорамно, тобто, щоб користувач відразу відчував всю красу аромату, а не так, як часто буває в пірамідних композиціях, коли поступово там перші ноти, серце і база відкриваються. Тобто аромати, створені пані Гройсман, вони звучать потужно, повноцінно, і кожна нота в ньому, в цьому ароматі має своє місце і її можна відчути. Це один з таких новаторських підходів. Наступний, Софія Гройсман в роботі з компонентами відійшла від надзвичайно великої кількості нот. Вона вважала, що достатньо там 10, умовно кажучи, нот для того, аби створити красиву, гармонійну, повноцінну композицію. І надто складні, надто багатокомпонентні аромати, ну, вона над такими не працювала, вона все-таки працювала з декількома нотами, аби досягти оцього філігранного звучання. І така третя її особливість, вона вважає, що все-таки існує чоловіча та жіноча парфумерія. І що унісекс це, ну, вона в такому форматі не працює, і що вона виключно працює та створює жіночі аромати. І це дійсно так, вона в парфумерії вважається королевою троянди. Також її улюблена квітка фіалка, вона дуже багато в якійсь композиції представлена ця нота. Ну і її, так сказати, працьовитість ще демонструє ту величезну, її працьовитість демонструє та величезна кількість ароматів, які її створені, які користуються популярністю, які надзвичайно, вони, знаєте, як деякі з них можна дійсно віднести до якогось конкретного періоду часу, а деякі взагалі не мають ні часових ознак, ні якихось там, ну, знаєте, тенденцій, віянь. От вони існують, той самий Тризол. Він Настільки красивий, настільки жіночний. У мене просто, на жаль, немає поки що в колекції цієї композиції. Сподіваюся, що це все виправиться і аромат з'явиться. Я обов'язково зроблю для вас огляд на нього. Але поки що ось такі композиції в моїй колекції цього дизайнера ароматів є. Я щиро рекомендую до затесту кожну з цих композицій. Якщо у вас є бажання спробувати ці аромати, я займаюся розпивом ароматів. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де ви можете замовити ці аромати. Також в описі під даним відео я залишу посилання на Шафі, де займаюся також розпивом ароматів і можу з вами поділитися. Якщо дане відео було для вас цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!